Друзі, всім привіт! Ось уже наступила осінь і зараз на лохині ще залишилися деякі роботи. Роботи по тому, щоб внести добрива, які готують її до зими, для того, щоб краще розвивалася коренева і закладалася плодова брунька на наступний рік. Також підкислення ґрунту, боротьба з хрущами, якщо у вас є личинка хруща. Ну і сьогодні я вам покажу відео про те, що потрібно вносити також мульчу. Мульча – це є один із таких основних аспектів успіху вирощування лохини, тому не забувайте, завжди поновлюйте мульчу на своїй посадці. І пам'ятайте, що мульчі ніколи не багає, не буває багато, її завжди не вистачає, і чим більше ви її внесете, тим краще. Мульча за сезон повністю перегниває, рослина її споживає в якості таких природних добрив, і тому її завжди треба поновлювати. Також мульча захищає рослину від пересихання коріння її, тому що вона досить чудово зберігає вологу. Ну і на зиму добре її вносити, тому що все ж таки йде якесь утеплення кореневої системи. Хоча лохина – це йде північна рослина, і вона досить морозостійка, але краще забезпечити себе від того, щоб не переживати і знати, що точно нічого не станеться. Ну, може, там мороз буде більше сорока, всяке може бути. Е, так що до роботи, йдемо зараз мульчувати лохину. Ось тут моя контейнерна посадка. Звідси ви можете придбати будь-яку рослину самовивозом, здебільшого тут п'ятиріжки в шістдесятилітрових контейнерах. Так вони вирощуються на постійній основі. Тут я буду мульчувати суто сосновою корою. Це трошки дорожчий варіант, ніж тирса, але вона в мене зараз є, тому тут мульча буде ось така. Ну, ось такий вигляд у неї зараз переглянете. Досить дрібної фракції, яка саме найбільше підходить для мульчування. А ось це моя тирса. Ось як бачите, також соснових порід дерев, і вона також досить підходить для мульчі. Ну, краще би було, щоб вона була більш перегнивша, більш чорна, але користуюся якою є. Перевозити я буду ось в автомобілі, застелив його, зараз загружу туди все і відвезу на ту посадку, що в відкритому ґрунті. Тут ставочок мій. Ось такий вигляд його зараз. Сосни вже попідростали. Хто слідкує за відео, бачили, які вони були малесенькі, коли я їх садив. Ну, зараз я їх обрізаю весь час, і вони такі робляться кульковидні. Е, буде гарна форма у них з часом. В ставочку плаває риба, потрошки росте, ловимо її. Ну, ось такі справи. Також ось огородив я всю територію цю свою, бо раніше вам розказував, що були непрохані гості тут у мене. Е, вся територія обставлена камерами, собака скоро буде тут бігати. Тому, в принципі, про безпеку я вважаю, що я подбав. Це ось я і загрузив, ось цілий бус вже є. І зараз будемо це все вже розносити під рослини.
І ось так я замульчував лохину. Як бачите, шар такий досить товстий. Е, мульчував тирсою, сюди десь пішло, напевне, літрів сорок-тридцять десь під одну рослину. Але ніколи мульчі не буває замало, тому мульчуйте досить хорошим таким товстим шаром. Тому не забувайте, що після того, як ви зібрали врожай, робота з лохиною ще не завершена. Її потрібно обов'язково підготувати до зими, замульчувати і зробити всі профілактичні обробки, щоб на другий рік вона у вас е, чудово плодоносила, мала багато ягід і великих, крупних, смачних. Багато людей до мене звертається, каже: дивись, у нас кущі такі, як в тебе завеликі. Е, там сім років, вісім вже є, а ми збираємо з них п'ятсот-шістсот грам ягоди. Ну, вся причина в тому, що просто люди забувають про догляд за лохиною після збору врожаю. А це неправильно. Е, обов'язково готуйте її фосфорно-калійними добривами до зими. Це запорука того, що у вас буде розвиватися коренева система і закладатися плодова брунька на наступний рік. Також мульчуйте. Мульча – це закладка добрив органічних на наступний рік також. Ну і це, щоб запобігти всяким підмерзанням кореневої системи, якщо буде сувора зима. І в кінці сезону, коли вже опаде листя, не забувайте обробити мідьвмісними препаратами. Саме це допоможе якраз зробити профілактику на грибкові захворювання на наступний сезон. Також, хто не підкислив, обов'язково підкисліть, якщо у вас кислотність вийшла за межі норми. Підкислюйте сіркою, оцтовою кислотою або будь-якою кислотою, просто в певних пропорціях. Також не забувайте, що зараз осінь. Це є дуже чудова пора для посадки. Зараз можете садити рослини і закладати свій майбутній садочок. Тому звертайтеся, з рослинами вам допоможу, є досить хороший вибір. Як рослин, так і добрив, і всього для посадки. Все, все, що вам хотів на сьогодні сказати. Всім на все добре. До побачення.